До тебе, о краю мій, так прагне душа моя, співати пісні свої, співати всякчас. Тобою одним живу, і в думках до тебе я йду, тернистим шляхом вузьким, через бурі всі, до тебе душа, так прагне моя, о краю небесний мій, о краю святий, до тебе душа, так прагне моя, о краю небесний мій, о краю святий. Навкруги бушує життя, навкруги одна марнота, і тяжко стає мені іти уперед, та в думках скоріше спішу, у край, де турботи скінчу, і сльози з очей мої Христос сам зітре. До тебе душа, так прагне моя, о краю небесний мій, о краю святий, до тебе душа, так прагне моя, о краю небесний мій, о краю святий. І зовсім недовго вже у світі цім грішному, у славі Господь прийде по тих, котрі ждуть, у радість небесну свою візьме, де не буде кінця. О, як я бажаю туди, святі небеса, до тебе душа, так прагне моя, о краю небесний мій, о краю святий, до тебе душа так прагне моя, о краю небесний мій, о краю святий. Дорогі друзі, наближається день другого приходу Господа Ісуса Христа, в який Господь введе усіх вірних Господніх послідовників у вічний, блаженний, благословенний небесний край, в якому, згідно книги Об'явлення 21:4, Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. І не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде. Натомість у цьому вічному, Божому, небесному краї буде нескінченна радість та вічне життя у Господній присутності. А для того, щоби увійти в цей такий бажаний небесний край, нам необхідно стати виконавцями нового заповіту. Тому що згідно Євангелії від Матвія 7:21, так говорить Господь Ісус Христос: Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але у Небесне Царство увійде той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Отже, дорогі слухачі, давайте щодня будемо уважно читати, вивчати і виконувати новий заповіт. Слава Ісусу Христу!